10 травня стартував перший етап програми «Є відновлення». Він розрахований на фізичних осіб, житло яких пошкоджено внаслідок агресії ворога. Для отримання коштів необхідно пройти кілька етапів.
Потрібно подати через Дію інформаційне повідомлення. Далі відкрити картку в одному з банків-партнерів. Далі третій етап. Подаєте заявку на компенсацію через, знову ж таки, через Дію.
По Сумській області подано біля 8 тисяч інформаційних повідомлень в Дії, а заявок на компенсацію станом на 22 травня 276.
Коли подається ця заявка, значить, далі вона обробляється органами місцевого самоврядування і в громаді, в кожній громаді, де є об'єкти майна, які пошкоджені, сформовані відповідні комісії.
Росіяни пошкодили майно жителів в 37 громадах на Сумщині. Рівень руйнування оцінює комісія щонайменше з 5 осіб.
Є чек-ліст, який затверджений відповідними нормативними актами, і комісія, працюючи по цьому чек-листу, перевіряє кожен об'єкт, по якому є інформація, по якому подана заявка на компенсацію. І, виходячи з цього заповнення чек-листа, визначається сума, яка належить для компенсації. Сама програма діє, там немає обмежень.
Кошти надходять в безготівковому вигляді на картку. Їх можна витратити винятково на купівлю будівельних матеріалів або оплату будівельних робіт.
Через місяць, через два чи через три, такого немає. Року на даний момент немає, але ж ви розумієте.
Максимальна сума 200 тисяч гривень. Використати кошти потрібно протягом року. Також є категорія людей, що отримують компенсацію першочергово.
Якщо громадянин, який подав заявку, наприклад, він мобілізований, або хтось у нього в родині або мобілізований, або це багатодітна родина, або інваліди є з першої, другої групи. Тобто це все за відповідним алгоритмом враховується, і громадяни, які мають ці пільги, в першу чергу отримуватимуть компенсацію.
Для громадян, що не мають можливості подати заявку через Дію, існують інші способи.
Є альтернативна можливість через ЦНАПи або навіть нотаріально, можна через нотаріуса, ну це як виключення в паперовій формі подати, так? І інформаційне повідомлення, і заявку на компенсацію.
Також ОВА працює над відновленням різних об'єктів комунальної та державної власності. За словами представників влади, особливо страждають заклади освіти та охорони здоров'я.
В цьому році теж триває процес. Ми зібрали із громад заявки. В нас було подано Біля 50 різних об'єктів на відновлення на загальну суму десь 2,3 мільярди гривень.
Скільки коштів на відбудову Сумщини виділять цьогоріч, вирішуватиме Кабмін. Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини СТС. Відтепер замінити водійське посвідчення можна у Дії. Для цього необхідно у послугах обрати заміну посвідчення водія, обрати причину заміну та вказати сервісний центр або ж взагалі відмовитись від пластикового документа і отримати є-посвідчення. Після цього підтвердити контактні дані, підписати заяву та за 10 хвилин оплатити послугу, щоб не анулювати заяву.
У ході медичної реформи заклади охорони здоров'я мають об'єднуватися, утворюючи так звані кластери і надкластери. Лікарні, де сконцентрують найкраще обладнання і кваліфікованих фахівців.
Щодо створення кластерів в нашій громаді дійсно пропонується їх два. Обласна адміністрація подала такі пропозиції. Ми підтримуємо дані пропозиції. Міністерство охорони здоров'я буде визначатися щодо спроможності існування двох кластерів.
Згідно з пропозицією Сумської міської ради, у Сумах має бути дві кластерні лікарні, які обслуговуватимуть населення Великого Сумського району та обласного центру.
Коли надійшло питання щодо обслуговування території громади міста Суми 270 тисяч населення і громади 180 тисяч населення Сумського району, то зрозуміло, що треба було лікарню колишню Сумського району направити, виділити для обслуговування населення Сумського району, як це раніше було.
Рішення про два кластери у Сумах підтримують і в районній раді.
Депутатський корпус це рішення вже прийняв. І Сумська районна рада, на хвилиночку треба розуміти, що вона представляє інтереси всього Сумського району. І щоб всі розуміли, в Сумський район входить також і місто Суми. І наша позиція незмінна, ми підтримуємо два кластера для Сумського району. Умовно ми їх розмежовуємо, це місто Суми і інший весь Сумський район.
Це рішення підписали й голови усіх 16 об'єднаних територіальних громад району, а депутати районної ради направили відповідне звернення до голови обласної ради та адміністрації.
Я особисто вважаю, що повинна в нашому місті бути, так що як у нас місто, ну, доволі таки велике, дві класні лікарні. Конкуренція між лікарнями завжди стимулювала для надачі більше якісних послуг, звісно, безкоштовних. Тому це дуже добре скажеться на якісті послуг медицинських, які будуть надаватися.
Згідно з пропозиціями обласної адміністрації, переданими на Міністерство охорони здоров'я, обслуговувати жителів Сумського району мають дві кластерні лікарні. Одна утворена на базі центральної міської, інша – об'єднання п'ятої та лікарні Святого Пантелеймона.
Насправді вільний вибір лікаря, він якби залишається. Да? Людина як зверталась в любу з лікарень, вона так і буде звертатись в цю лікарню. Кластеризація більше потрібна для Екстреної медичної допомоги для того, щоб екстрена бригада привезла в кластерну лікарню, та, яка має найбільший пакет послуг, де більше матеріальне, кадрове забезпечення, де більше можна своєчасно, якісно і доступно отримати допомогу.
Тож для пацієнтів утворення двох кластерів надасть можливість обирати, а для медичних закладів – розвиватись.
Завжди дві краще, ніж одна. Це і більше конкуренція, це більше можливе обладнання, яке буде йти від Києва, там, Міністерства охорони здоров'я, там, міжнародних якихось інші гранти і таке інше. Да? Тому що, на мій погляд, одна трошки рисковано, можна сказати так, що це буде десь там, можливо, монополізм і, можливо, десь буде черга на доступність, особливо на доступну допомогу.
Населення Сумського району – це понад 400 тисяч жителів, або ж 40% населення області, говорить незалежний експерт Віктор Бобиренко.
Але беремо же ще ж якісні показники. А що ж таке якісні? Це можливість для мене, от як для людини, мати альтернативу, піти в той кластер чи в той кластер. От. І тому здорова конкуренція буде породжувати покращення якості послуг. От. Так що однозначно я за те, щоб було дві кластерні лікарні.
Основне ж завдання медичної реформи, яка передбачає кластеризацію закладів – забезпечення населення доступними, якісними та безкоштовними послугами. Новини СТС.
На Роменщині чоловік повідомив про крадіжку. Слідчі зафіксували сліди зловмисників та виявили його.
У ході обшуку у нього вдома було виявлено та вилучено посівне насіння різних зернових культур загальною вагою більше 2 тонн, а також господарський інвентар.
Злодій заперечує звинувачення.
Походження даного зерна, що це таке? Де ви його взяли?
Перекупив на базарі у торгашів.
Слідчі виявили мішки із кукурудзою, соєю та насінням соняшника.
Чоловікові вже повідомлено про підозру у вчиненні ним кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Наразі він перебуває під вартою.
На телеканалі СТС стартує трансляція соціального проєкту, створеного управлінням суспільних комунікацій Сумської міськради «Сумчани – творці перемоги».
Мета цього проєкту – це, по-перше, підтримати наших військових сумчан, які зараз боронять наші кордони від ворога. Ну і також залишити це в історії, щоб це залишилося для історії нашої громади, можливо, для історії їхніх родин, і потім діти будуть дивитися ці проекти. Ми розміщимо цей проект на своєму YouTube-каналі Сумської міської ради, і нам дуже приємно, що телеканал СТС долучився до цього проекту і теж буде транслювати його в себе на каналі, щоб ще більше сумчан дізнавалися про такі цікаві історії, про наших героїв, які боронять нашу країну.